«Гірник-Спорт» продовжує підготовку до сезону. У другому контрольному матчі із молодими гравцями «Кривбасу» з Кривого Рогу команда із Горішніх Плавнів здобула першу нічию. Про цей поєдинок, а також про підготовку в цілому розповідаємо далі у сюжеті.
Свій другий контрольний матч «Гірник-Спорт» провів на головній арені стадіону спорткомплексу «Юність». Суперником команди із Горішніх Плавнів став «Кривбас U-19», що тренують іспанські фахівці. На двох команди забили два м'ячі. На початку матчу вперед вийшли гості, а у другому таймі господарям поля вдалося відігратися. У підсумку друга контрольна гра «Гірника-Спорт» завершилася нічиєю 1-1. Раніше команда з Горішніх Плавнів на тренувальному полі спорткомплексу «Юність» поступилася СК Полтаві U-19 1-2. Про ці матчі розповідає асистент головного тренера «Гірника-Спорт» Павло Ребенок.
Поєдинки були різні в плані в тому, що перший поєдинок грали то тільки молоді гравці. У другому поєдинку вже зібрались, приїхали на просмотр інші футболісти, тому і грали на кращому полі, тому з кожним матчем надіюсь, що ми будемо тільки прибавляти в грі і будемо краще і краще грати.
Більш старшого віку приїжджають гравці.
Більш старшого.
Який вік, ну, приблизно?
В основному 2005-2006 рік.
20-19, так.
Так.
Що сподобалося в грі з Кривбасом U-19?
Сподобалася сама атмосфера гри, тому що в моменті гри проігрували і в кінці дожали суперника, ще заграли нічию. Багато моментів було гарних, багато хороша динаміка ігри була.
Перша передсезонна гра на основному стадіоні спорткомплексу «Юність» за участі «Гірника-Спорт» подарувала позитивні емоції вболівальникам, що спостерігали за цим матчем. Присутніми на грі були юні футболісти Полтавської «Ворскли», які приїхали до Горішніх Плавнів на тренувальні збори. Поточного тижня «Гірник-Спорт» продовжує тренування, що проходять під час спекотної погоди. Але ці обставини не впливають на настрій та самовіддачу молодих футболістів, які працюють у таборі гірників.
Спека все завжди впливає на матч. Тому і хлопці зараз як на зборах, і по два рази тренуються, тому большая їм повага, мені подобається, як вони працюють з такою наснагою.
Підготовка не зупиняється, а працювати молодим футболістам треба з подвійною енергією, адже перший тур у другій лізі стартуватиме менш ніж за 2 тижні. Базова дата першого туру – 26 липня. Новий чемпіонат «Гірник-Спорт» розпочне домашнім матчем із Тростянцем. Цей тиждень команда Йована Маркоскі завершить контрольною грою з аматорською командою «Решетилівка», яка бере участь у чемпіонаті та Кубку Полтавської області. Гра з гостями із Решетилівки відбудеться у суботу, 19 липня. Час матчу буде повідомлено пізніше.